Перемикач Torelli відрізняється хорошим співвідношенням вартості і функціональності, передбачений для систем другого покоління газобалонного обладнання на автомобілі з інжектором. Встановлюється в салоні авто, за його допомогою здійснюється перемикання виду палива з газу на бензин і навпаки. Комплект поставки включає тумблер перемикання виду палива, проводка для підключення шестиканальна, запобіжник. Відмінною рисою цієї моделі можна вважати підтримку опції індикації. Це означає, що перемикач може показувати рівень залишку газу в балоні. Для цього він оснащений світлодіодною шкалою. 5 значень, один червоний діод і 4 зелених. Коли балон повний, горять всі діоди і в міру зменшення рівня палива згасають. Інформацію про залишок перемикач отримує у пропан-бутанових системах від датчика рівня на мультиклапані. Датчик повинен володіти опором від 50 кОм до 0 Ом. Рекомендується тип АМБ 1050. У системах на метані від манометра з індикацією. Також кнопка Torelli оснащена двома світлодіодами, які вказують вид використання в даний момент палива. З лівого боку червоний світлодіод під зображенням з колонкою вказує на споживання двигуном палива. З правого боку розташований жовтий світлодіод під літерою G, він вказує на споживання газу двигуном в даний момент. Володіє трьохпозиційним перемикачем для різних режимів роботи. Положення 1 означає робота на бензині, положення 2 означає старт роботи на бензині і по досягненню заданого порогу обертів перехід на газ. Положення 0 означає запуск двигуна на газі для аварійних випадків. Поріг обертів встановлюється в межах від 1000 до 4000 обертів в хвилину. Для встановлення кількості обертів в задній частині розташоване регулювання під викрутку. Виробник Torelli Автогаз, Туреччина. Гарантія на перемикач становить 12 місяців з моменту придбання.